Коли душа стомилася до краю, так, що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, ти не забудь, ким є святий Господь. Буває так, що хочеться мовчати, хоч у душі багато фраз і слів, та їх не можеш вголос ти сказати, бо їх ніхто б в житті не зрозумів. Бувають дні, наповнені журбою, і, здається, чаша сповнена ущерть, а віри залишається так мало, і ти не можеш далі уперед. Цей час тяжкий, бо у такі хвилини не можеш навіть з Богом говорити. Болить душа і покидають сили, та поруч Бог, щоб знову підкріпить. Його рука для тебе не коротка, йому не треба говорити слів, його батьківська і лагідна турбота з тобою буде серед темних днів. Він добре бачить, знає середину, чому і що, і як тебе гнітить. Ти просто стань в молитві на коліна, хай твоє серце Господу кричить. Ти помовчи, це також нам потрібно. Не завжди є натхнення і слова, та Богу з неба дуже добре видно, коли душа від болю ледь жива. Бог бачить все, і ти йому довірся. І коли у тебе знов забракне слів, іди до нього серцем. Не лякайся, таке буває, коли мало сил. Ти помовчи, хай серце заридає, нехай мовчать закриті є вуста, бо твій Господь без слова усе знає. Він знає, як стомилася душа. Тут на землі багато болю буде, великих і малих тяжких речей, та хай душа ніколи не забуде про край без горя, сліз і без ночей. Господь, допоможи нам вірою триматись усіх Твоїх нам даних обітниць і ніколи у житті цим не здаватись.
А завжди погляд піднімати ввись, туди, де ти не нас спасених всіх чекаєш, щоб дати нам нетлінного вінця. Допоможи дійти в простори раю до ніг благословенного Отця. Коли душа стомилася до краю, так, що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає. Дай не забути, ким ти є, Господь.